Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Малята, подивіться, до нас сьогодні в гості завітали опале листячко. Я вам хочу відкрити таємницю. Листя вміє розмовляти. А щоб його почути, необхідно дуже уважно придивитися до нього. Я вам пропоную назбирати листячка на вулиці та покласти його на білий аркуш паперу вертикально хвостиком донизу. Про кого згадує листячка, як ви гадаєте? На що вона схожа? На кого вона схожа? Листячка дуже схожа на дерево. Торкнеться його стовбура пальчиком, погладьте його крону та гілочки. Подивіться, як у справжнього дерева є гілочки. Стовбур, гілочки, крона. Схоже на дерево. А зараз розмістити листочок горизонтально. Про що розповідає листячко зараз? На що воно схоже? Пофантазуйте. Я хочу вам зараз показати схожість листя з їжачком. Ось, наприклад, такого листячка. Придивіться уважно, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити округлий тулуб, ось такий, з голочками по кінцях. Тоненький носик, що виглядає з-під шуби. А давайте з вами згадаємо зараз про їжачка. Що він вміє робити? Він уміє швидко бігати, перебираючи лапками, і якщо небезпека, скручується в клубок і перетворюється на колючу кульку. Улюблене заняття їжака – збирати в лісі запаси на зиму – гриби, яблука, ягоди. Він не дасть пропасти яблуку, що впало від морозу. Наниже його на свої голки і в нірку. За цю бережливість прозвали їжака мудрим. Він не загине від голоду, не дасть себе образити, згорнувшись клубочком. І сам не зачепить нікого. Мудрий їжачок.
Малята, сьогодні я пропоную намалювати подорож їжачка лісом. Малювати ми будемо в техніці монотипія, тобто друкування листочком на аркуші паперу. Сьогодні ми будемо використовувати фарби акварель. Згадаємо, що таке акварель. Це фарба прозора, яка дуже полюбляє воду. А зараз ми з вами підготуємо акварель до роботи. Як я вже казала, ця фарба дуже полюбляє воду. Ми кладемо воду в кожну фарбу крапельку води. Набираємо на пензлик і кладемо крапельку в кожну фарбу. Ось таким чином. Щоб наша акварель прокинулася. Ось так підготували обов'язково акварель до роботи. Далі ми з вами беремо наш листочок і кладемо листочок на клейонку поряд з аркушем паперу. Набираємо на пензлик коричневу фарбу та вкриваємо зворотню поверхню осіннього листочка фарбою. А далі ми з вами обережно беремо листочок за ніжку і кладемо його зафарбованим боком горизонтально на середину аркуша. Згори притиснути ось так пальчиком. Або долонькою, або пальчиком кілька разів. Прибираємо листочок. І ось такий у нас їжачок надрукований вийшов. Малята, зверніть увагу, що їжачок не дуже добре почуває себе на білому аркуші паперу. Давайте ми з вами зараз надрукуємо дерева навколо їжачка, використовуючи листячка знову і жовто-червоні фарби. Ось такі листочки ми зараз будемо покривати фарбою і друкувати на аркуші паперу навколо їжачка. Ось такий листочок я перекриваю жовтою фарбою. Різні фарби можете брати.
Жовті, червоні, коричневі, зелені кольори, помаранчеві. Ось такі дерева у мене вийшли: жовте дерево, червоне, зелене, помаранчеве. І останнє дерево друкуємо, притискаємо пальчиками. Я використовувала декілька кольорів. Можете гратися кольорами і подивитися, яке дерево у нас вийшло. І червоні, і зелені, і жовті кольори я використала. Ну а зараз ми з вами домалюємо їжачку носик, ось такий кругленький, ока намалюємо та гілочки тоненькі по всьому тулубу, кінчиком пензлика. І ось такий кумедний їжачок у нас з вами виходить. Правда, схоже, малята, на їжачка? А ви можете пофантазувати і домалювати їжачка за своїм бажанням, як ви його бачите. Фантазуйте, малята. А далі ми з вами можемо намалювати травичку ось так кінчиком пензлика. Короткі лінії – це у нас травичка. А ще ми можемо намалювати опале листячко. Способом примакування набираємо різні кольори: жовті, червоні, помаранчеві, зелені. І на травички ось так прикладаємо ворс пензлика і залишаємо слід. На колючках їжачка можемо намалювати декілька листочків. Взяла іншу фарбу іншого кольору і теж таке, таке листячко намалювала. Можемо ще намалювати листячко, яке кружляє в повітрі. Подув вітерець і листя кружляє в повітрі.
А ще я хочу намалювати хмаринки теж за допомогою листочка. Візьміть листочок, покладіть його на клейонку та пофарбуйте блакитним або синім кольором. І таким же способом перевертаємо листочок, прикладаємо його на аркуш паперу вгорі, залишається такий відбиток блакитного кольору. Це у нас хмаринка. Таким же чином ми ще зробимо декілька хмаринок. А далі на голочка їжачка ми можемо щось намалювати. Я, наприклад, намалюю ось таке кругленьке яблучко. Домалюємо хвостик та листячко. А ви можете намалювати, наприклад, грибочок, грушку за своїм бажанням. Ось такий пейзаж у нас сьогодні з вами вийшов, який ми малювали в техніці монотипія за допомогою листочків. Спробуйте, малята, я гадаю, вам сподобається.